У п'ятницю 23 серпня виповнюється рівно 500 днів, як Володимир Артюх обійняв посаду голови Сумської обласної державної адміністрації. Знімальна група телеканалу «Відікон» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися у громадян, чи знають вони ім'я та прізвище очільника регіону та як оцінюють ефективність його роботи.
Ні.
Я знаю, Олексій Дрозденко.
То міської військової адміністрації, а обласної?
О, як тяжело. Ні, ми не знаємо, на жаль.
На даний момент ні.
Не, не интересно вообще.
Чи знаєте ви, хто є головою Сумської ОВА?
Ой, не знаю.
Не знаю.
Чи знаєте ви, хто є головою Сумської ОВА?
Ну, Лысенко был, а сейчас не знаю.
То міської, а обласної військової адміністрації зараз?
Нет, не знаю.
Ні, я не знаю. Ні, вибачте.
Знаєте ви, хто є головою Сумської обласної військової адміністрації?
Ні.
Не знаю.
Не знаю.
Ні, не знаю.
Чи знаєте ви, хто є головою Сумської обласної військової адміністрації?
Я не знаю.
Ні, не знаю, не хочу знати.
Забула.
Ні, не знаю. Ні. Ні.
А когось із очільників області колишніх, може, зможете пригадати прізвище, наприклад?
Живицький.
Респондентів, які змогли назвати прізвище голови Сумської ОДА, ми попросили оцінити ефективність роботи Володимира Артюха та його команди, рівень комунікації з громадянами, назвати ініціативи і реалізовані проєкти, що запам'ятались найбільше.
Ну да, Артюх.
Як би ви оцінили ефективність роботи Володимира Миколайовича та його команди?
Ну, я навіть не знаю. Новини узнаємо з телеграм-каналів інших. Тут все якось запоздало. На піар більше похоже, більш нічого. Опублікуєте чи ні, на моє <laughs> мнение таке.
Он военный.
Так, обласної військової адміністрації. Як би ви оцінили ефективність роботи Володимира Миколайовича та його команди?
Никак. Ну, не знаю. Ничего не вижу.
А як би ви оцінили власне рівень комунікації обласної влади на чолі з Володимиром Артюхом і з мешканцями Сумщини?
Сейчас и ты увидишь.
Вообще не вижу. Вообще. Поначалу он вообще тихий.
На двоечку, да?
Ну, может быть, там на троечку такую слабенькую, слабенькую.
В нас з Вінницької області був, але не пам'ятаю хто, але його направили до нас з Вінницької. Правильно?
Але не згадаю. А варіанти відповіді будуть? Тоді я точно скажу.
Ну, з варіантів можу запропонувати Дрозденко, Артюх.
Ні. Артюх.
Як би ви оцінили ефективність роботи Володимира Миколайовича та його команди?
На жаль, я мало читаю про якісь події, пов'язані з цим, з його діяльністю. На даний момент бачу, що <laughs> скандалів немає, ну, тому що попередні були скандали, відповідно, вони були всіх на виду, а тут якось все спокійно, жалітись нема на що. Ну, напевно, так якось.
Як би ви оцінили рівень комунікації обласної влади на чолі з Володимиром Артюхом із мешканцями Сумщини?
О, тут, напевно, якраз оце і є недолік через те, що мало інформації насправді. Можливо, так і мусить бути зараз, і тому я не можу судити, адже я людина точно, яка не має права.
Дрозденко, по-моєму.
Це міської, а саме обласної військової адміністрації.
Артюх.
Так, як ви оцінюєте ефективність роботи Володимира Миколайовича та його команди?
Чесно, даже не знаю.
А як би ви оцінили рівень комунікації обласної влади на чолі з Володимиром Артюхом із мешканцями Сумщини?
Не знаю.
ОВА це що?
Обласна військова адміністрація.
Не Артюх?
Артюх, як би ви оцінили ефективність роботи Володимира Миколайовича та його команди?
В Сумах. Ну, я трошки не знаю, ну, подробності. Ну, я надію, в мене надія на те, що з поміччю його і його команди все-таки Суми вистоять.
Артюх.
Як би ви оцінили ефективність роботи Володимира Миколайовича та його команди?
Положительно.
А які проєкти та ініціативи можете назвати, за що позитивно?
Позитивно. Ну, те, що в Сумах порядок относительно. <laughs> Відносно.
За що саме ви б могли йому подякувати і чи готові йому подякувати?
Ну, треба чоловіку дякувати. Він займається своєю справою.
Чи знаєте ви, хто є головою Сумської ОВА?
Артюх.
Як би ви оцінили ефективність роботи Володимира Миколайовича та його команди?
О, ні, не хочу.
Артюх.
Так, як би ви оцінили ефективність роботи Володимира Миколайовича та його команди?
Думаю, позитивно.
А які реалізовані проєкти та ініціативи ви могли б назвати за останній час?
Ой, я не володію такою інформацією.
Чи готові ви подякувати за його роботу та за що саме?
Ну, він нас підтримував і був головою ОВА.
Чи знаєте ви, хто є головою Сумської ОВА?
Ні. Артюх.
Так, Володимир Миколайович, як би ви оцінили ефективність роботи Володимира Миколайовича та його команди?
А, ні, не скажу.
ОВА Артюх.
Так, як би ви оцінили його роботу та його команди?
Ну, не знаю. 10 балів би не дала, це точно.
Як би ви оцінили рівень комунікації обласної влади на чолі з нинішнім очільником і з мешканцями Сумщини?
Ну, як би вам сказати, <laughs> де він общається? Ну, якщо він общається, це тільки по телебаченню і все. А більше, я так сказати, я не зустрічаю його ніде, щоб серед народу, де там він не ходив.
Знаю. Артюх.
Як би ви оцінили рівень роботи Володимира Миколайовича та його команди?
Ну, середньо, скажімо так, нічим не б'єш.
Артюх.
Як би ви оцінили ефективність роботи Володимира Миколайовича та його команди?
Ну, поки нічого поганого не скажу.
Чи можете пригадати якісь реалізовані проекти або ініціативи?
Я <laughs> не в курсі їхніх проєктів.
Артюх.
Як би ви оцінили ефективність роботи Володимира Миколайовича та його команди?
Отлично. Все, дякую, мені ніколи.
Артюх.
Як би ви оцінили ефективність роботи Володимира Миколайовича та його команди?
Ніяк. Ніяк.
Чи чули ви про якісь реалізовані проекти та ініціативи?
Ні. Ні, не чув.
Чи готові ви подякувати за його роботу?
Кому?
Володимиру Артюху та його команді.
Ні в коєму разі. Пора на пенсію.
Як би ви оцінили рівень комунікації обласної влади з нинішнім керівництвом і з громадою Сумщини?
Ну, стосовно нашої ситуації ніяк.
Абсолютно.
Не співпрацює вона і не спілкується.
І не хоче співпрацювати.
Да, і навіть не знає, які потреби. А, наприклад, в оборонній зараз ситуації нашого міста.
Оце ми сьогодні були, доказували, доказували, а вони на своєму стоять, розказують нам взагалі там про якийсь водоканал, що вони там якісь ручку у двері купили, розумієте? А то, що захищать місто Суми, територіальну, да, цілісність, це їх не касається.
Територіально, да. Цілісність.
Як ото, знаєте, я смотрю за порядком, безпорядок мене не інтересує. Оце наподобі цього.
Та коштів, які були закладені в бюджет, пропали в неізвісному напрямку, які були закладені саме на соціальну підтримку добровольчих формувань Ну, в частності ДФТГ різних там ступенів, вони пропали в неізвісному напрямку.
Да. Доводимо.
Про це не було попереджено за 30 днів згідно законодавства.
Да.
Це просто отак от, ні, не дам і все. Згідно чого, невідомо. Людина не володіє ситуацією, яка зараз знаходиться на лінії фронту. Вона не розуміє, мабуть, чи може розуміє, але приховує це. Ну, це його особисте, я вважаю, що обороноздатність саме нашої області, вона найперш важливіша, чим Чернігівської або Полтавської, та що за нас, ну, за нами далі знаходиться.
Полтавської там, да.
Все летить через нас, і наша обороноздатність – це саме перше, що повинно хвилювати, я так розумію, наше керівництво в першу чергу. І люди повинні отримувати не тільки компенсації, але ще й підтримку у вигляді якихось донатів або закупівлі на ті самі тепловізори для хлопців, на ті самі планшети для ППО. Це все повинно бути закладено в бюджеті. Такого наразі немає. Із тих коштів, які закладені були в бюджет, бюджет закладається один раз на рік. От, з певними реконструкціями і відрахуваннями, можливо, або додатками, або мінусацією якоюсь. Но той бюджет, який закладений, його раптом не хватило на середині нашого року.
Да, август, да, серпня.
Ні на що. Ні на що.
І вони нам розказують.
Липень уже вилетів. На липень уже немає, про серпень мова наразі не йдеться, але звернення, які надходять від військових до нього, чому так, він каже, що ми, можливо, це розглянемо і до грудня вирішимо.
Да.
Розумієте, така ситуація наразі є, але я сподіваюся, що людина розумна, так як вона обіймає такі посади, і прийде до певних правильних рішень цієї ситуації.
Да, таку посаду. Ну, да, і висновків.
Такі думки та суспільні настрої панують на вулицях обласного центру. Соцопитування проводилось Відіконом упродовж останнього тижня на різних локаціях міста Суми. Усього було опитано 120 респондентів, із них лише 23% знають очільника Сумської області. Ще менше людей, близько 10%, змогли позитивно оцінити ефективність роботи Володимира Артюха за підсумками 500 днів на посаді.